Сейчас ще парочку глянем. Що воно нам скаже? О, ця сидить вообще хорошо. Ось як. О, впереді там меду ще на зиму хватить. Так, ну що в нас тут іще? Зараз піду подивлюся, тут в мене коло туї сидять. Зараз подивимося, що вони кажуть. Щось кришка здвинута. Ну-ка. Ну, все, вони сидять у вулочках. Чистесенько, все хорошо. Все нормально. Зараз поправимо його. Так. Що ця нам каже? О, ця, дивіться, як чудово сидить. Чистенько, все хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять плотних улочок. Хорошо, гарно сидить. Бджолка дрібненька. Все хорошо. Так. Ага, ну ця отам аж сидить ще. Ще їй до верха, до, до, до верха. Ніяких паст, ніяких розплодів не удаляємо ми, нічого ми не робимо. Ну тут ось зверху пчолка сидить, тільки ще піднімається до гори. І все. От, отак от ми зимуємо. Зараз ще глянемо тут парочку, може, щоб картина була більш-менш чітко ясна. Так, а ну-ка. Епа! О! Дивіться, як сидять чудово вони. О, мінус вісім зараз на дворі, шістнадцяте лютого. Оце що в нас тут? Ну-ка. Ага, о, ця теж підверх піднялась, бачите? Ніяких холстиків, нічого, все. Це чудово, коли сім'я зверху об'єднується. Зараз ще тут гляну. Ну-ка. Ага. Тоже, бачите, сидять як отак. Все чистенько, ніякої опоношеності нема. Ніяких розплодів не викидуємо, ніяких канді не ложимо. Яка це дурість, боже мій. Робити треба все завчасно. Ось, бачите, сімейка сидить. Так само, дрібненька пчолка, сидять чистенько, все. Це я перший раз за все время відкриваю, піднімаю, то есть подкришничок у них. Ну, ця сидить воно там в вулочках іще. Ніяких признаків.
Так, а ну-ка. Ну. О, дивіться, яка хороша сидить. Красавица. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім улочок. Чудово. О. Я захожу ззаді вулика з задньої стінки, бо вони в основному сидять спереді. Поэтому, щоб їх не наражати так. О, а ця, а ця ось сіла ззаді. Ну хорошо сидить теж. Чистенько, акуратно. І все нормально. Так, ну ще цю глянемо. Та й хватить. Ну, ця десь унизу. І сухо у вулику нічого нема. От, у мене втеплення починається вже тоді, коли вже приходить весна. Тоді вже ми бачимо, що у нас буде. О, а ну-ка. Ну, ця теж внизу сидить. Це не видно навіть ніде. Так, і в мене тут ще одна є, сидить така в одному корпусі. Зараз ми її глянемо. Так, а ну-ка. О, дивіться, чудово сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хорошо сидить, все в одному корпусі, на майському медові. Все, хай сидить. От. Оце вам українська степова порода бджіл. Так, а це ми сидить на теплий занос. Так званий, ну глянемо зараз її. Що вона скаже. Гуде, але там її не видать, де вона гуде. Хай сидить собі далі. Ну, пробіжимось так трошки для общого контроля. О, дивіться, яка краса сидить. Заводьте українську степову бджолу. То, що наше місцеве, то, що природою було призначене. А ви понабираєте різних бекфастів, італьяно, карнік. Вони природою своєю зимою сіють, а потім кажете, кормів нема, розплод погнали. Ну, вибрасуйте, корміть, грозіть ліпьошки. А я цим не займаюся. Всього кращого всім, гарної зимівлі.